Девід Гільберт – один із найвеличніших математиків кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Він мріяв про досить зухвалий винахід. Він хотів створити універсальний алгоритм, який зможе за скінченну кількість кроків дати відповідь на будь-яке математичне питання, тобто чи істинне воно, чи хибне. Ця ідея отримала назву проблема розв'язання, або ось це, що ви бачите зараз на екрані і що я не зможу виговорити, напевно, ніколи. Гільберт вірив, що якщо ми чітко формалізуємо всі аксіоми, логіку та правила виведення, то будь-яке математичне твердження можна буде або довести, або спростувати. Трішки доповнень. Що таке формалізована система? Уявіть собі настільну гру, наприклад, шахи. У неї є фігури, як символи формальної мови, чіткі правила руху, як логічні правила виводу, початкове розташування фігур, як аксіоми. Те, що ми приймаємо, само собою зрозумілим. Із цього всього можна точно обчислити, що дозволено, а що ні. У грі не потрібна інтуїція чи емоції, лише чітке слідування правилам. Формалізована система в математиці працює так само. Ми беремо набір символів, фіксуємо, як з них можна будувати твердження, встановлюємо правила, за якими з одних тверджень можна отримувати інші. І вся система обрахунку перетворюється на логічний механізм. Мрія Гільберта була такою – перетворити всю математику на гру з символами, де істина визначається не змістом, а структурою правил. І якщо ці правила досконалі, то й істина буде завжди досяжною. Ці ідеї повинні були лягти в універсальний метод математичного доведення, і світ, в якому ми з вами зараз перебуваємо, повинен був стати формалізованою системою, яка чітко визначена і яку можна обрахувати. Як добре, що цього не сталося. Це була віра в тотальну обчислювальність світу, у можливість створити мислячу машину з паперу, олівця і логіки. Саме Гільберт поставив перед математикою проблему формалізації, перетворення обчислення на систему правил, які можна обробляти без участі людської інтуїції чи натхнення. Тобто ми можемо створити правила для будь-якої гри та визначити її як таку, що виконує те, що нам потрібно. Головне, щоб внутрішній каркас аксіом та правил не суперечив один одному та виконував послідовні дії. Хочу зазначити, що не тільки Гільберт мав таке бажання та такий погляд на світ, математику та істину. Насправді безліч інтелектуалів дев'ятнадцятого та початку двадцятого століття мали схожі погляди. Наприклад, мій дуже улюблений та в певному сенсі моя філософська альма-матір Бернард Рассел довгий час вірив, що логіку можна формалізувати та звести весь світ до суто логічних конструкцій, суто до математики. Але у тисяча дев'ятсот тридцятому році ось цей непримітний і напрочуд геніальний та скромний хлопець довів, що те, що так хотіли минулі інтелектуали, неможливо досягнути. Не може бути універсального правила теореми аксіоми алгоритму, який би міг розв'язати будь-яку математичну задачу та визначити будь-яку істину. Це юний хлопець Курт Гедель, і він по праву змінив наш з вами світ. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році він публікує свою знамениту теорему про неповноту, яка каже: у будь-якій достатньо складній формальній системі завжди буде твердження, яке істинне, але не доведене в межах цієї системи.
І цим самим він розбив гільбертівський годинник істини, бо виявилось, не все, що можна сформулювати, можна довести, не вся істина поміщається в алгоритм, і чим потужнішою є система, тим більше в ній істин, які не піддаються алгоритмізації. Це стало філософським вибухом, який багато хто не розуміє навіть сьогодні. Давайте простий приклад. Уявіть собі бібліотеку – це велика, чітко організована система. На кожній полиці книги з правилами. Є інструкції, як шукати книги, як із них щось діставати, як із одних фактів виводити інші. Усе чітко, жодної плутанини, усе формалізовано, система, алгоритм. І от одного дня ви знаходите загадковий аркуш паперу і на ньому написано: це речення неможливо довести, використовуючи правила цієї бібліотеки. І ось тут захований парадокс. Якщо це речення можна довести, то воно хибне, адже воно стверджує, що його не можна довести. Система працює далі, але якщо його не можна довести, то воно правдиве, бо саме це воно і стверджує, і тому нам потрібно або прийняти те, що воно стверджує, як істину, та можливо створити іншу формальну систему, яка зможе пояснити це твердження в рамках іншої системи. Давайте ще простіше. Можна уявити, що людину можна вважати складною формалізованою системою. І якщо я, як така система, хочу довести про себе якесь твердження, наприклад, що я можу мислити, то в рамках своєї власної системи я не зможу це довести, залишаючись у межах своєї ж системи. Для цього мені потрібна інша формалізована система, наприклад, ви. Ви не є мною, тому можете вийти за межі моєї системи і проаналізувати мене ззовні, чи мислю я, чи є це твердження істинним, або ж ми можемо звернутися до визначень мислення з когнітивних наук, нейробіології чи філософії, тобто до узгоджених моделей, що допомагають розуміти, що таке мислення і як його можна ідентифікувати. Так само, якщо я стверджую, що маю посттравматичний стресовий розлад, це твердження в межах моєї власної системи не є доведеним. Я можу вірити в нього, але довести – ні. Для цього потрібно або прийняти його як аксіому, або ж звернутися до зовнішньої формалізованої системи, наприклад, до клінічного психолога чи психіатра. Їхня система має інші інструменти, інші аксіоми, і саме вона може оцінити і довести або спростувати моє твердження. І саме це довів Гедель. У межах будь-якої достатньо потужної, формалізованої послідовної системи, яка описує, тут дуже важливо, арифметику, завжди існує твердження, яке істинне, але не може бути доведене в рамках цієї системи.